Тут єдине, що дуже схоже на те, якщо дивитись американський дискурс, є люди в, у Сполучених Штатах, які повірили Росії у тому, що ну, якщо позбавити Україну взагалі власної державності, то настане великий мир, тому що Росія зможе, зможе контролювати Україну абсолютно там без воєн, а навпаки, це буде початок нової доби європейського миру. З іншого боку, ну, більшість все, все ж таки фахівців у Сполучених Штатів, вони розуміють, що це неправда, що позбавлення України державності таке от свідомо веде до просто величезної нестабільності. Це геополітичний вибух, який ще більший, ніж руйнація Радянського Союзу. На це ніхто, ніхто не піде, це занадто небезпечно. Тим не менш, тим не менш прислухаються у Сполучених Штатах зараз до позиції Росії, як видно, дуже сильно. Не тому, що вони під великим впливом Росії, а тому, що вони вважають, що от така російська, російське бачення миру, воно є правильним.